Отже, нагадаємо, що це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Борисовська та Олексій Стеценко. І зараз до нашого ефіру підключається наша колега Мар'яна Кріль. Бо сьогодні дещо особливий день для Польського радіо для України. Рівно три роки тому наша радіостанція фактично виникла після початку повномасштабної війни. Це був дуже серйозний крок польської держави, адже це найбільше україномовне радіо за межами України. Особливо це цінно і важливо у світлі того, що нині відбувається з американськими ЗМІ «Голос Америки» та Радіо Свобода, які переживають зараз серйозну таку турбулентність. Мар'яна – одна з тих, хто від самого початку бачив, як Польське радіо для України починалося, відбувалося. Отже, доброго ранку, Мар'яна.
Вітаємо тебе, привіт.
Доброго ранку.
Добро...
Вітаю вас з Тернополя.
Так. <laughs> Ми тебе також вітаємо з Варшави. Розкажи, будь ласка, нашим слухачам, наскільки ж швидко виникла ось ця ідея, як ти сприйняла цю новину, що з'явилося, що, власне, буде з'являтися нове радіо з української служби. Які твої були перші думки?
Так, справді, це все робилося дуже швидко. І це початок повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого, і я пам'ятаю, ну десь за кілька днів. Це був або кінець лютого, а швидше за все вже перші дні березня, коли тодішній керівник Польського радіо для закордону Анджей Рибалт сказав, зібрав нас в українському колі, тобто це була українська редакція, декілька осіб, шестеро, і він нам сказав про те, що є така ідея, яка виникла ще в іншому середовищі, в відповідних інституціях, аби створити повноцінний канал, який би називався «Польське радіо для України». І фактично сімнадцятого березня ця назва вперше прозвучала в ефірі. Це ще не був прямий ефір. Прямий ефір щойно був у травні. І так від березня і аж до нового двадцять третього року ми збільшували поступово свій ефір. На початок двадцять третього року це було чотирнадцять годин, і сьогодні це вже є сімнадцять годин, плюс півгодинна програма для громадського радіо. Це все дуже робилося швидко і інтенсивно, і, чесно кажучи, зараз я вже навіть не пам'ятаю день за днем, як це було детально, але точно було так, що особисто, наприклад, за себе можу сказати, що треба було більше матеріалів готувати. І я там шоста ранку їхала на вокзал Варшава Заходня, записувала людей, які там постійно приїжджали, волонтерів, різні організації. Приїжджала, це монтувала, потім знову кудись їхала, щось записувала, знову монтувала. І так це були дуже-дуже інтенсивні дні. І насправді, коли, наприклад, звільнили Київщину, у нашому ефірі теж було багато розмов з людьми, які виїхали з окупації, А, такі страшні історії насправді. І це все творилося в Варшаві. Ми шукали цих осіб, ми старалися доносити людям все те корисне, що їх може зацікавити. Але найцінніше в цьому всьому – це те, що до нас почали приєднуватися колеги з України, які, рятуючись від війни, виїхали до Польщі. І, наприклад, першою, пам'ятаю, так, це була Світлана Мялик, це була Марія Янкова, Олена Руда в травні, потім Світлана влітку ти приєдналася, Олексій приєднався, здається, восени. Тобто дуже-дуже багато нових людей. І це, мені здається, найцінніше у нашому колективі, що ми з різних регіонів України, теж частково Польщі, і всі творимо цей канал, товаришуємо, пізнаємо один одного. Це дуже-дуже цінно.
До речі, Мар'яна була першою, з ким я познайомилась, коли прийшла на <laughs> Польське радіо для України. Я цей день пам'ятаю.
А от таке важливе є, таке є важливе питання, Мар'яно.
Я теж.
Я думаю, що багатьох це може цікавити, а багатьом важливо просто це знати, щоб українська громадськість це знала. Хто фінансує Польське радіо для України? Звідки гроші взагалі? Хто підтримує це?
Ти знаєш, мабуть, я не дуже вповноважена, щоб про це говорити, бо не є керівником, я лише є журналістом. Я можу щось помилити, але це так, це є гроші, ну, публічні гроші, так, це не є, ми не фінансуємо це з реклами, так, це не, ну, тобто не є якісь прибуткові, так, кошти.
Ну, загалом. Ну, тобто польська держава, фактично, польське міністерство там закордонних справ, Міністерство культури, і можна підтверджувати, що це саме польська така підтримка Україні і в інформаційному певному, може, якомусь інформаційна допомога українцям, які, які і перебувають в Польщі, і українцям, які в Україні, і щоб було якесь порозуміння польсько-українське, і щоб було все-таки якийсь опір російській пропаганді, тому що це теж, ну...
Так, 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 так. Так, ну і, власне, коли це все творилося, то теж ми зазначали, зрештою, це в джинглах, Антон Марчинський, керівник і, ну, так, співтворець Польського радіо для України, завжди підкреслив, що це, це радіо для українців в усьому світі, тобто ми не обмежуємося до якихось хвиль лише в Польщі, як і кожна, зрештою, радіо сьогодні можна слухати нас в інтернеті, на подкастових платформах, теж на iTunes, TuneIn, перепрошую, і також на е, моє польське радіо ПЛ в мобільному додатку. Тобто воно є доступне абсолютно всюди. Е, і так, це теж важливо сказати. Ну і важливий момент, поки не було цих багатьох годин ефіру, е, то Зрештою, це досі, тобто до вночі це теж так звучить, що є сигнал українського радіо. І цей сигнал українського радіо було насправді вже в перші дні повномасштабної війни введено на спеціальних, на спеціальному каналі польського радіо. Тобто всі українці, які перебували тут у Польщі, могли слухати українське радіо, коли захочуть. А, а крім того, Польське радіо для України також і журналісти, колеги відіграли важливу роль в інформуванні українською мовою теж на інших каналах польського радіо, а саме на першому і третьому каналах, тому що теж від перших днів та фактично першого дня з'явилися новини українською мовою кількаденні, кілька разів на день. Спочатку це було два рази, потім три рази, і це тривало, ну, певний час, так, десь близько року, навіть більше, півтора року десь приблизно.
Мар'ян, ти от згадувала вже, з чого все <clears throat> розпочалося, як почало мовити Польське радіо для України, а от як воно змінилося за ось ці три роки повномасштабної війни, що тепер для нас на першому місці, як ти вважаєш?
Ну, власне, ця сітка мовлення змінювалася з кожними додатковими двома годинами ефіру. Бо, як я вже сказала, власне, сімнадцятого березня двадцять другого року почалося, потім ці години збільшувалися. І щомісяця, мені здається, що в квітні це була плюс одна година, потім в травні там дві, потім знову дві і так далі. І, відповідно до цього створювалася ефірна сітка, тобто, що має звучати в ефірі, які програми. А сьогодні ми, власне, змінили наше мовлення від середини вересня. І це є така подкаст-орієнтованість, тобто тут є авторські програми, звісно, ранкова програма, така більш інформаційно наповнена двогодинна програма ввечері, а все інше – це є авторські програми, і ми, власне, орієнтуємося на те, що вони публікуються теж в інтернеті, і там слухачі можуть в будь-який момент до них звернутися. Ну, крім цього, ми стараємося передусім тематично орієнтуватися так, щоб цей продукт був цікавий як українцям у Польщі, так і українцям за межами цієї країни, українцям в Україні. Також нас багато слухають в Україні, читають там, тому що дуже довго Українська служба польського радіо і її програми, та й зрештою досі, власне, виходила на різних українських каналах. Сьогодні це громадське радіо, півгодинна програма, і тому нас завдяки цьому теж знають. Ми старалися порушувати такі теми, які би були цікаві різним людям, в тому числі тим, хто цікавиться Україною. Ми знаємо, що в Польщі є дуже багато середовищ, які долучаються і зміцнюють польсько-український діалог, стараються вивчити українську мову, і таких останнім часом побільшало, і для них це теж дуже важливий момент, аби слухати теж таке радіо. Я отримую теж такі відгуки, і це дуже приємно. Ну, крім того, як ви знаєте, у нас є двомовні програми мовного характеру, так, це найрізноманітніша тематика, і все це разом творять, власне, наші з вами колеги.
Дякуємо, Мар'ян, що доєдналася до нашого сьогоднішнього, ну, такого трішки святкового ранку. Обов'язково повертайся. Мені навіть дивно, що в такий день, як сьогодні, тебе немає, що я не зустріну тебе сьогодні в коридорі.
Тому тому чекай, чекаємо на тебе вже максимально швидко додому.
<laughs>
Сюди. Ну, не додому, а до нас.
Я можу сказати так, я можу сказати, що в мене була така важлива місія, трохи я маю два дні відпустки, зараз перебуваю в Україні, але це була теж місія пов'язана з підтримкою наших медиків, але все вдалося зробити.
Угу.
Я не хочу там привідкривати карти, тільки скажу, що, що дуже
Супер.
Це головне.
інтенсивно я так попрацювала останнім часом, але я скажу, що я відсутня фізично, але присутня в радіоефірі. От вже за декілька хвилин буде наша з Оленою Рудою програма «Скриня», яка теж буде присвячена е, радіо і тому, як радіо змінювалося за останній час, і це програма з нагоди третьої річниці Польського радіо для України.
Затримаємось і послухаємо із задоволенням. Дякую, Мар'ян.
Дякуємо тобі.
Дякую вам дуже і вітаю вас.
Не.
Навзаєм.
Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією Польського радіо для України була наша колега Мар'яна Кріль. Вона розповіла про те, як виникла українська мовна радіостанція у Варшаві після початку повномасштабної війни Росії проти України. Нагадаю, що саме сьогодні нам, Польському радіо для України, виповнюється три роки.